Вау, як ми тут опинилися? Що це? Сподіваюся, там щось смачненьке. О, так, це бомба. Лягай, зараз вибухне. Вона, схоже, зламана. Щось не так. Я зрозуміла. Це солодка бомба. Ого, вона така смачна. По-справжньому вибуховий смак. Вау! Неможливо відірватися. Хочеться ще і ще. Ось би і мені теж скуштувати. Ні, це все моє. Ого, ти так швидко все з'їла? Залишилася остання частина. Я вперше їм секундомір, і це дуже смачно. Всім раджу спробувати. Стоп! Що то за звук? Ти чуєш? Іде звідти. Що таке? Це ж справжня бомба! Справжнісінька! А, допоможіть! Що відбувається? Ого, дивись! Всім привіт, я почула, що тут хтось просить допомоги. Не хвилюйтеся, я вас врятую. Маю спеціальну стрічку, ось так, тепер ви у безпеці. А це що? Цікаво, коли вона вибухне. Незрозуміло, але треба поспішати. Давайте. Ого, а хто знає, як користуватися цими кнопочками? Ой, здається, я все зіпсувала. Моя робота тут закінчена, ну все, бувай. Ого, так високо? Мері, що нам робити з бомбою? Без паніки, я маю план. Ось що треба. Мері, це не допоможе. Окей, а ця курочка? Ти що, знущаєшся? Тобі не догодити. А як щодо цього? Ні, швидко прибери її. Як же з тобою нудно. О, знайшла, це те, що має підійти. Я перекушу ними провід. Це чудова ідея. Ого, тут стільки проводів. Який з них треба перерізати? Думаю, синій. Мері, будь ласка, вигадай. Готово. Що, ми врятовані? О, ні, час пішов ще швидше. Ні. А-а-а! Ауч. Ну от, я вся у шоколаді. Класно. Так, я теж. Хто з нас більше з'їсть шоколаду? Я виграю. Одну, ще й одну. Я від тебе не відстаю. Нічия. Це було просто круто. Ну що, відкриваємо? Ого, я така щаслива! Це новий айфон. Вау, і в мене також. Це найкращий подарунок. У нас що, два однакових айфона? Не знаю. Тоді я перевірю. Ого, він так зручно лежить у руці. А ще й тут є багато програм. Тільки чому вони всі не працюють? Щось тут не так. Ого, це шоколадний айфон. Такого я ще не пробувала. Ой, смакота. Вау, якщо в тебе шоколадний, то в мене справжній. Супер. Час зробити парочку селфі. Так, чудова ідея. Посмішку? Йди, ти псуєш кадр. Ось так набагато краще. Ну, тримайся, моя помста буде жорстокою. Я така мила. А, допоможіть!
О, ні, мій айфончик. Так тобі і треба. То це ти мене налякала. Упс, де мій шоколадний айфон? Хоч би з ним все було добре. О, ні, мій новенький телефон. За що? Я більше не зможу робити чудові селфі. О, ідея. Мері, чого тобі? Давай поміняємось айфонами. О, давай. Давай мені свій, а ти бери мій. О, ні, що з ним? Він зламаний. Челсі, ти мене обдурила. Що? Вона ще їсть мій шоколадний айфон. А ну віддай. Я на такий обмін не підписувалася. Ех, залишився зовсім маленький шматочок. Ого, шоколадна зарядка. Маю сумніви, що це допоможе, але можна спробувати. Вау, я тепер можу їсти цей айфон нескінченно. Ого, ось це Мері пощастило. Заздри мовчки. Яка смакота. Може, я теж зможу полагодити свій телефон? Спробувати варто. Так, беремо. А, допоможіть, врятуйте! То була погана ідея. Ось це в тебе зачіска. <laughs> Яка смішна. Чур, я перша. Вау, мій улюблений кіндер-сюрприз, ще й так багато. Класно, у мене теж. Цілих шість штук. Що? У тебе теж? У кого шоколадні, а у кого справжні. Ура, мені пощастило, у мене справжнісінькі. Треба якнайшвидше все відчистити, а то мені вже не терпиться їх спробувати. М-м, молочний шоколад. Обожнюю. Ого, усередині ще й цукерки ем енд ем's. Так удвічі смачніше. Ого, я теж так хочу. Точно, у мене є свій кіндер-сюрприз. Як же він солодко пахне. Фу, у мене справжнє яйце. Яка гидота. Ха, так тобі і треба. Так нечесно. Сподіваюся, наступне яйце таким не буде. Як страшно пробувати. О, ні, тут також жовток. Ненавиджу. Фу, виглядає жахливо. Це найгірший раунд. А мені подобається, адже кіндер-сюрприз – це найкраща смакота в світі. Це солодкий шоколад, а всередині на тебе завжди чекає сюрприз. Вау, шоколадні кульки, обожнюю. Але я теж хочу з'їсти хоч один справжній кіндер-сюрприз. Челсі, дай спробувати, будь ласка. Ні, як кіндер-сюрприз можна комусь віддати? Він тільки мій. Челсі, ти така жадібна, що ж робити? А, вигадала. Я розіграю Челсі. Може, тоді вона зрозуміє, що з друзями треба ділитися. Ну, приготуйся, Челсі. М, який би з'їсти наступним? Ось, це те, що треба.
Стоп! Що це за бридкий смак? Тобі що, не сподобалося? Ах, це ти підлаштувала, ну тримайся. О, ні! Моє обличчя, воно забруднене. Такий розіграш виявився невдалим. Фу, ну і гидота. Тобі треба з'їсти всі ці кіндери-сюрпризи. О, ні, тільки не це. Ех, треба, значить треба. Хоча у мене є краща ідея. Влаштуємо хвилинку кулінарії. Що ти знову задумала? Беремо одне яйце. Упс. Беремо яйце та розбиваємо його в сковорідку. І так робимо з усіма яйцями. І отримуємо ароматну яєчню. Ого, виглядає апетитно. Мері, можна я спробую? Ні, ця яєчня тільки для мене. Ех, ну і добре. Небезпечний кулінарний трюк. Опа! Ого, як високо. Ідея. На, отримуй. Ні. А тобі так більше личить. Моя яєчня зіпсована. Я більше не готуватиму. Я починаю. Ого, набір Макдональдса. Супер! Тепер я. Вау, у мене теж. Я спробую перша. Кока-кола відмінно втамовує спрагу. Що? Як так сталося? А, я зрозуміла. У мене шоколадна Кока-кола. Точно. Обожнюю шоколад. Ого, класно. Вау, це ж цукерки ем ем Демс. Ого, шоколадна кола з цукерками ем ем Демс – ідеальне поєднання. Блін, я теж так хочу. Так, спробуємо. Ай! Допоможіть, я вся промокла. Ха-ха-ха, ну як тобі душ із Кока-Коли? Нічого смішного тут нема. Упс, як шкода, що ти залишилася без Кока-Коли. Цікаво, картопля фрі теж шоколадна? Так, повне захоплення. Шоколадна картопля фрі такого більше ніхто не куштував. Хочу з'їсти одразу все. Чудово! Я можу їсти її вічно. Ого, тут їстівна навіть коробка. Ти не жартуєш? Ну-ка, спробуємо. Фу, та ти мене обманюєш, вона не їстівна. Ех, я залишилася і без картоплі, і без Кока-Коли. Не засмучуйся, тримай. Ого, дякую тобі велике. Ти справжній друг.
О, ні, краще цього не бачити. Давай, відкривай вже. Але там кактус. Не хочу я їсти кактус. Він колючий. Ай! Ну ось, тепер через нього у мене весь рот у голках. А я ще навіть укусу не зробила. Не ной, краще їж швидше. Добре, що я хоч від голок на обличчі позбулася. До речі, точно, можна позбутися взагалі усіх голок. Їх можна просто зрізати звичайними ножицями. Нічого собі, геніальна ідея! А ви думали, у мене завжди мозок правильно працював. Фу, ну і гадість. Виявляється, голки – це не єдина проблема. Смак набагато гірший. Фу, Мері, як тобі не соромно. Вибачте, вийшло назовні. Відчиняйте свої кришки. Ви тільки подивіться, яке апетитне у мене морозиво. Так і хочеться якнайшвидше його з'їсти. Ану стояти, нічого ти не з'їш. Чому? Морозиво кругле. А у кого сьогодні кругла їжа? У мене. Так що ти не отримаєш своїх кульок. Вони мої. Такі смачні. Ах, так? Ну, тримайся в мене. Подивимося, чи впорається морозиво з теплими потоками повітря. Ну що, тепло тобі? Я б, звичайно, з'їла тебе і так, але зла Мері не дає мені цього зробити. Так що доведеться діяти жорстоко. Що сталося? Чому морозиво розтануло? Бо воно моє. Бачиш, ріжок трикутний. А все морозиво тепер у ньому. Ммм, як смачно. І дуже апетитно. А то, звісно. А ти чого дивишся, Челсі? Тільки ти й лишилася. Точно. Оце пощастило. Який сюрприз! Ви тільки гляньте, який великий та апетитний сендвіч. Там усередині стільки інгредієнтів, що навіть порахувати неможливо. А смак просто казка. Прямо тане у роті. А що це капає? Здається, кетчуп. Треба ж? Ще й смачний такий. Я маю отримати цей сендвіч. Я навіть знаю як. Чого тобі, Мері? Мені? Нічого. Ви поки що розбираєтеся, а сендвіч мій.
Диви, що Кларіса робить своєю їжею. Ах ти! Та як ти смієш? Смію! Взагалі сендвіч мій. Бачиш, він тепер трикутний. Значить, ти не маєш на нього жодного права. Зрозуміло. Значить, ти вирішила влаштувати війну? Ну що ж, буде тобі війна. Подивимося, як ти тепер заспіваєш. Який все ж таки смачний сендвіч. М-м-м. М-м. Тут явно щось не так. Допоможіть! Допомогти? Ось, запий. Там якраз гостренький соус у пляшці. А, за що ти так зі мною? Знатиме, як брати чужу їжу. Дівчата, я буду першою. Дивіться, який апетитний тортик. А що ж у мене? Ой, корейська локшина. Це дивно, але, напевно, смачно. Мені точно пощастить. Я ж казала, у мене он яка велика і апетитна піца. Чур я буду першою. Ану стояти. Бачиш, у тебе на тортику є ягідки. І вони круглі, значить мої. Тож давай їх сюди. Ягідки круглі? Отже, ми тепер все будемо розглядати. Ну, добре. Ось твої ягідки. Лови. Тобі личить бруд на обличчі. Смійтеся, скільки захочете, зате тепер усі ягідки мої. Бе-бе-бе. Зате маю смачний крем. І такий самий смачний тортик. Між іншим, усередині теж є ягідки. Але я вже їх з'їла. Дуже смачно. Мері, твоя черга. Точно, я якраз встигла зголодніти, тому чарівні шматочки піци будуть дуже доречними. Шматочки? Точно, вони трикутної форми. А все трикутне моє. Тож швидко віддавай мені мою піцу. Ні, не віддам, вона моя. Ти не посмієш. Ще як посмію. Давай сюди, сказала. Це моє. Ні, моє. Відпусти. Сама відпусти. Ой. Чому ви лаєтеся? Страждаю я. Так нечесно. Але піца все одно моя. Ясно тобі? Мені не важливо, чия ця піца. Це через тебе, Мері. Та як ти смієш? Через тебе я упустила піцу. Ну нічого, ти в мене отримаєш. Ось тобі, отримуй. Досить, прошу, перестань. Сподіваюся, вона і так буде смачною.
А, ми всі в цій локшині, ми потонемо, рятуйте! Безкінечний поток!
What?
А хто винен? Мері. Вона все зламала. Слухайте, а локшина в такому стані дуже нічого. Мені подобається. Зовсім же суху локшину їсть.
What's the matter with you?
Відкриваємо кришки на рахунок три, два, один. Ура, мені пощастило! Скітлз! Мені також. У мене хуба-буба. А в мене морква. Це дуже дивно. Згодна, але чур перше їстиму я. Для початку потрібно просто позбутися фантиків. Це було просто. Тепер усі ці жуйки потрібно просто зловити ротом. Але робити все це одним способом вкрай нудно. Тому набагато веселіше по-різному кидати ці ласощі. Ого, та ти справжній профі! Браво! Дякую, дівчата. Але це ще не все. Настав час міхура. Не смішно. Перший млинець завжди комом. Ну ось, через вас я втратила жуйку. Фу, вона вся у волоссі. Таку навіть жувати не можна. Це бридко. Нічого, все одно було круто. Мері, твоя черга. Нарешті. Я весь день мріяла саме про Скітлз. Як добре, що мені з ним так пощастило. Я обожнюю ці цукерки. Вони яскраві й такі смачні. До речі, чому б не зробити так, щоб усі бачили, як яскраві цукерки? Дивіться та заздріть, як багато у мене класних цукерок. До того ж, вони дуже смачні. Значить, хочеш, щоб ми заздрили? Ну нічого, я знаю, як тебе провчити. Перестань! А? А? Апчхи! Ой, я не хотіла на вас. Вибачте.
What?
Нічого страшного, зате тепер і ми можемо спробувати Скітлз. Точно. Вийшло навіть весело. Мені сподобалося. Але, Кларисо, у тебе ще є ціла морква. Їж. Гаразд, спробую. Слухайте, а морква це дуже смачно. Я тепер розумію, чому зайцям та кроликам так вона подобається. Ой, зі мною щось не так. А, це була отруєна морква. Я злий заєць. Я їм всіх, не тільки моркву. А, злий заєць, тікаємо. Трусихи, це просто маска.
What? What? Дивно, звідки дим? Здається, з-під моєї кришки. Звісно, це ж свіжі бельгійські вафлі. А що у вас?
Come on!
У мене кавун. До того ж величезний. А в мене перець. Теж дуже немаленький. Жах! Значить, ти починаєш. Ні, прошу, він же такий гострий. Гаразд, сподіватимусь, що все буде окей.
Okay.
Цього мало, кусай ще. Ні. Ще, ще, давай, ще. Може, вистачить? Мені вже погано. Це виглядає навіть моторошно. Я вся горю, а, допоможіть! Тільки нас не спали, обережно. Здається, напад закінчився. Можна їсти. А, моя вафля! Все через Кларісу. Треба тебе затушити. Дай сюди кавун. Куди? А мені що їсти? О, мені справді легше. На, доїдай свій кавун. Там нічого не залишилося. А ні, залишилося. Круто! Значить, я можу поласувати. Ну ось, і тільки в мене нічого не залишилось.